Закарпаття – край, де поєдналися нації усієї Європи. Для жителів нашого регіону звичним є переплетіння різних мов. На наших кухнях панують аромати, притаманні кухням різних країн. Ми співаємо пісні, що їх слухали предки різних народів. Ромська музика відома на увесь світ. А от у тому, що й кухня співучого народу по-особливому цікава, відтепер є можливість переконатися. Роми відкрили в Ужгороді готельно-ресторанний комплекс, і усі бажаючі можуть скуштувати страви, які роблять рома ситим і вдоволеним.
Цыганская кухня, она очень массивная, мясо жирное такое, курица, жаркое. Вот это и есть цыганское э, блюдо. Здесь аура, здесь очень много э, именно цыганской души. И я хочу сказать э, по старой примете, что если кто здесь побывает, поверьте мне, тому счастье будет приносить.
Для особливого стану необхідна не лише смачна страва, але й особлива атмосфера, якої досягають завдяки таланту, переданого від предків, адже музика ромів сколихує навіть байдужі до мелосу серця і душі.
Ромы поют возле костра с гитарами, скрипками. Скрипки играют и как птицы поют. Вот эта тишина, вот эта радость, это страдание, это все они передавали. Почему Пушкин? Почему Толстой приходил, отдыхал только с цыганами?
Прогресивні організатори розуміють, вибагливого клієнта лише екзотикою не привабиш, тому й дбають про те, щоб вимоги звиклого до європейського сервісу туриста було враховано.
Вимоги тут будуть ще більші, як в таких ресторанах. Я гарантую, я їх буду обучати в цьому. В прошлому році я їх вже трошки вчив, і далі ми научимо їх все повністю, як потрібно робити.
На Закарпатті розуміють, туристові мало пропонувати лише краєвиди. Він хоче зручно спати, смачно їсти і змістовно розважатися. Тому до такої родзинки, як ромський ресторан, приглядаються особливо.
В автобусі Неоплані туристичному сьогодні сучасному є сорок шість місць. Тобто сорок шість туристів на обід можна приймати. Тоді він мені відповів, а ми можемо ще концертну програму під час обіду зробити. Я сказав, це дуже чудово. Я думаю, що розкрутку цей об'єкт буде мати.
Що ж, відтепер обласний центр Закарпаття має ще один цікавий туристичний продукт. А ще завдяки цьому додалося чимало робочих місць для представників ромської національності. Нововведення заслуговує на особливу увагу.